Співачка СолоХа з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані СолоХо.
Доброго дня, шановна студія. Дуже приємно бути з вами.
Дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Пані СолоХо, ми знаємо, все гаразд, ви чудово виглядаєте.
Так, вибачте, в такому зараз
Ми знаємо, що ви зараз в процесі розлучення і, власне кажучи, у вас був підписаний з вашим, уже, я так розумію, колишнім чоловіком шлюбний договір. Перша, друга інстанція. Спочатку була перша інстанція, ви виграли, чоловік, я так розумію, подав апеляцію і якимось дивним чином виграв він. Розкажіть, будь ласка, деталі.
дуже дивним чином, розумієте, в нашій країні, на жаль, закони не працюють. Уявіть собі ситуацію, ви складаєте договір, будь-який, це не обов'язково шлюбний. В моїй ситуації це шлюбний договір, де суд визнає пункт договіру, де йдеться саме про гроші там, чи про якесь майно, недійсним. Уявіть собі. Мій адвокат, він був в шоці від такої ситуації. Ми все розуміємо, що тут є корупційна, скажімо, корупційний фундамент. І потім через тільки рік я от вже виграла апеляцію. І сподіваємося, що касації не буде, і я переможу, тому що, ну, це дійсно був абсурд.
А про яку суму, власне кажучи, пані СолоХо, йдеться, власне кажучи, і чи це стосується ще майна рухомого і нерухомого, чи виключно про суму?
Ні, це певна сума грошей. Ні, це певна сума грошей. Не буду озвучувати, не мала сума, ну, у кожного свої, хто як порівнює. Для когось і тисячі доларів великі гроші, розумієте? Річ не в тому, це певна сума грошей на придбання нерухомості для дитини. От. І суд Одеський, до речі, Одеса, зробив так, що пункт договіру, де визначається саме ця сума, є недійсний. І нам доводилось це доводити, що він все ж таки дійсний. Дуже багато витратили коштів на адвокатів, на це все. Ну, зараз на фінішній прямій, як то кажуть. Тому я кажу, що...
Пані СолоХо,
Я просто, вибачте, я хочу сказати, що договір це ще не значить, що ви себе забезпечили.
позиція ваша зрозуміла. Да.
Якщо у вас є гроші на судитися, ви маєте це розуміти, ви будете переможні, навіть якщо закон ніби на вашій стороні. На жаль, так, отака система судова в Україні.
Пані СолоХо, у нас в студії заступник голови Ірпінського міського суду Київської області, слава Богу, що не Одеського.
Я
Бо я напрягся.
<laughs> Пан Михайло, тому я попрошу вас залишатися з нами на прямому зв'язку і попрошу пана Михайла прокоментувати все, що ви почули, що зараз відбувається в житті пані СолоХи.
Дещо. Коментувати будь-які судові рішення без дослідження фактичних обставин, які там були дійсно цього договору, ну, я думаю, це і коментувати рішення судів або першої інстанції, або апеляції
Я підозрювала, що ви так скажете, пане Михайле.
не дуже, напевно, є, да, професійно і етично.
Добре, давайте по-інакшому перефразую.
Но, ну, да, я можу от з тих слів, які,
Так, ви прошу прокоментуйте, і чи це можливо взагалі в юридичній практиці оскарження одного пункту, який стосується
безумовно, це
фінансового забезпечення?
все, що не заборонено законом, воно дозволено. Нашим цивільним законодавством передбачена можливість оскарження. Якщо вона передбачена, будь-яка особа може це оскаржити, хоч пункт, хоч частину речення в пункті. В незалежності, декілька років тому був вал оскаржень різних договорів кредитних, де вони намагалися частину речення визнати недійсним для того, щоб уникнути там сплати певних кредитів. Це точно така ж ситуація.
Добре, давайте так. Ми поважаємо нашу гостю на включенні. Прошу вас, як діючий суддя, дати рекомендації пані СолоХи, як їй діяти от в цій ситуації, яка склалася.
Готуватися до касаційної інстанції, я так чувствую. З урахуванням того, що <laughs> не озвучена сума, є за що поборотися і буде, я думаю, касаційна скарга.
Що він бореться до останнього.
Якщо ми говоримо щодо саме договору шлюбного, ну фактично вже нічого не можна зробити, якщо там розлучення. Безумовно, будь-який пункт, який буде складений, він може оскаржуватися. Це вже залежить від особистості людей, які укладають цей договір. Нічого тут ти не можеш зробити. Треба бути готовим до цього.
Зрозуміло, пані СолоХо, як ви налаштовані, чи будете йти до кінця, навіть якщо буде потрібно касаційну інстанцію задіювати? І ще маю до вас одне питання, чи в майбутньому ви, молода, красива жінка, якщо будете планувати одруження, чи будете укладати черговий шлюбний договір?
Я вже вдруге заміжня,
Ага, даруйте, вітаю вас.
і ми не вкладали. Дякую, ми не складали договір, тому що ми зрозуміли, що це в нашій країні не діє, і краще на довірі все створювати. Але все одно я буду радити дівчатам все ж таки робити договор. З приводу, чи буду я боротися до кінця, буду боротися до кінця. І на сьогодення мій екс-чоловік вже просить мирову.
О, бачите?
Тому ми зараз розглядаємо мирову, і він не буде подавати на касацію, тому я думаю, що вже йде все на завершення.
Чудова історія.
Але я знаю, що одесити, вони люди такі, з ними треба бути обережними.
Так, це правда, якби, і ми вам бажаємо, пані СолоХо, щоб все вирішилося так, як буде справедливо для вас, і щоб ви були задоволені вирішенням, і вам вдалося домовитися.
Головне, щоб дитина була задоволена, щоб діти наші були в безпеці і захищені законодавством.
Та, щоб вам вдалося домовитися з вашим чоловіком, і ми вам бажаємо щастя в вашому другому подружньому житті.
Дякую.
Співачка СолоХа була з нами на прямому зв'язку.